Пішли?
Ну, пішли.
<laughs> І що зараз буде?
Буде програма «На часі» із Марією Супрун.
І Олексієм Літвіновим. То що, хто перший?
Ні, вас прошу, Марію, ні, прошу вас.
Може ви? Ні, ну ви, ну сьогодні ви в мене.
Ні, ну, ми так не запишемо «На часі» ніколи.
А у нас сьогодні експеримент саме до Дня журналіста. Я зробила неможливе. Я вмовила цю людину на інтерв'ю. Поїхали. Капітан чи журналіст? Яке звання тобі дорожче?
Це складне питання, я не можу вибрати.
Скільки запальничок Зіппо в тебе в колекції?
Днями рахував, був ювілей 200. Друзі сказали, що потрібно змінити цифру, не комільфо. Я сказав, що я над цим працюю. Скоро буде 201.
За скільки міг би продати колекцію або на що проміняти?
Моя мала каже, ну на кабріолет мені тут вистачить. А я їй кажу, що ні, я в заповіті вкажу, щоб передали до музею Вінниці Федоришин.
Журналістика – це наркотик?
Ну, це важка праця, але вона приносить максимум задоволення, якщо ти любиш навколишній світ і любиш людей. І так, відмовитись від неї дуже важко.
Вітаю, ви дивитесь програму «На часі». Мене звати Марія Супрун, і сьогоднішній ефір буде дещо незвичним. Адже спеціально до Дня журналіста ми вирішили розкрити вам особистість тієї людини, яка є не лише обличчям телеканалу «Віта» і цієї програми, зокрема, а я не побоюсь цього слова, персоною тележурналістики Вінницького регіону. Це Олексій Літвінов. Вітайте в цій студії.
Дякую за запрошення, Марії.
Льош, як тобі сидіти ось там, по ту сторону столу?
<laughs> Незвично, абсолютно незвично. Я звик більше ставити питання, ніж відповідати на них. Але я дякую за запрошення, і я дуже радий, що це інтерв'ю зі мною проведеш саме ти.
Ну, але вчора ти не такий був радий. Розкрию секрет нашим глядачам, що мені було дуже непросто тебе вмовити на цю розмову. От, але я сподіваюся, що вона буде щирою.
Абсолютно щирою розмовою. Ну, по-перше, тому що я тобі довіряю. А по-друге, чому не просто було вмовити, тому що я не звик давати інтерв'ю, не так часто мене, наприклад, там десь запрошували, і була така нагода.
Ну, раз вже почали про інтерв'ю, то одразу поцікавлюся, скільки інтерв'ю в своєму житті ти вже взяв, якщо можна таких хоча б приблизно порахувати? І чи часто сам даєш інтерв'ю і, можливо, пам'ятаєш якісь особливі?
Ну, майже за 20 років майже щоденної роботи в студії, я думаю, що близько тисячі, а можливо і більше інтерв'ю з різними людьми мені довелось, на щастя, записати і поспілкуватись. І це правда цікаво, і я досі люблю це. А інтерв'ю давав не часто. Не було нагоди, і я якось не можу сказати, що я прям відмовлявся. Але із тих, що пам'ятаю, пам'ятаю точно період, коли ми запускали телеканал «Вінниччина». Він 3 роки простояв, вкриваючись пилом, і ми прийшли з друзями, з такою бандою, і доволі вдало ми його запустили. В перший рік він відновив принаймні свої позиції у телевізійному просторі Вінниччини і функціонує і досі. А тоді я пам'ятаю кльове інтерв'ю з Оксаною Пустовіт, з Ігорем Заїковатим. Оці два інтерв'ю про наші наміри, плани, які ми бачимо роботу телеканалу на той час. Їх я пам'ятаю, хоча недавно я їх десь знайшов і перечитав. Такі вони трошки романтично наївні, але вони відповідають тому часу, тому настрою, тому баченню, ну, на той момент.
Льоша, ну але ти ж історик, але не журналіст по професії. Скажи, будь ласка, як тебе взагалі привело в цю професію і що? Як ти тут з'явився? І чи не пошкодував колись, що могло все скластися якось і інакше?
А задумуватись про те, як воно могло скластися інакше, мабуть, вперше я почав десь півроку, мабуть, тому що колись в моєму житті був такий вибір, я коли закінчив істфак, ну, я взагалі хотів займатися археологією, але то були складні часи, 90-ті, я закінчував у 2000 році, і тоді, ну, скажімо так, не до археології було. А на істфаці ми тоді навіть, мені здається, ми навіть на археологічну практику наш поток не їздив, бо не було грошей в університеті. Але, тим не менше, отримавши диплом, я пішов в Збройні сили. Тобто, ну, був варіант піти в школу, але я пішов в Збройні сили, тому що я виріс в Збройних силах, адже я із сім'ї військового. І от, відслуживши строкову службу, Біла Церква, 72-га механізована, легендарна дивізія, сьогодні Чорних Запорожців, 117-ї ОРБ, я вирішив залишитись у Збройних силах і одночасно подав на військову журналістику документи у Львівську політехніку.
Але коли вже діло дійшло до цього, армію скоротили майже навпіл, і я зрозумів, що військової освіти ж в мене не було, що в армії далі перспектив я не бачу. І я звільнився, тоді я отримав перше офіцерське звання і потрапив до журналістики, тому що мій потік із ТФАКа, а вже всі працювали в телевізійній журналістиці. Хтось на Вінницькому державному телебаченні, хтось працював на ТРК «Вінниччина». І так хлопці кажуть, давай з нами. Я кажу, ну давайте. Все. І так.
Ну і так затримався на 20 років.
Да.
Чималий період, я тобі хочу сказати, але був час, коли ти і йшов з професії. Тимчасово, але коли ти відходив від журналістики, чому?
Угу. Здавалось, що зробив все, що міг. Не знаю, не бачив можливості для реалізації якогось нового проєкту. І саме в цей час з'явилась пропозиція очолити прес-центр Донецького національного університету імені Василя Стуса, одночасно викладати телевізійну журналістику. А завідувач кафедри журналістики в ДОНУ Сергій Бондаренко, який зараз служить в Збройних силах України, в нас з ним народився проєкт медіа-центру, і ми хотіли побудувати на базі університету медіа-центр, незалежний медіа-центр. І це в нас така була ідея фікс, і ми вирішили все це зробити. Ну і от тому я перейшов в таку наукову площину, в площину університету. Викладати, до речі, це класно. От в цьому, якщо відкинути навантаження там якесь формальне, якісь там кафедри, сесії, якісь звіти, плани, темплани, а саме спілкування із студентами – це доволі кльово. І нам майже вдалося реалізувати ідею цього медіа-центру. Мала бути побудована от практично така сама студія, як на телеканалі «Віта», з апаратною, з устаткуванням, світло, камери, обладнання. Кошти нам давало Генеральне консульство Республіки Польщі. Вони погодились фінансувати цей проєкт, і залишалось отримати лише один підпис у Варшаві. І почалась війна.
Повномасштабна війна.
Повномасштабне вторгнення 24 лютого.
І ти пішов туди. Коли це сталося?
24 лютого ранком ми прокинулись від перших ракетних ударів. І вже в обід я був у військкоматі, а наступного дня, 25 числа, згідно указу президента і наказом ОК «Південь», був призначений заступником командира роти.
Ти зараз знов з нами.
Так.
Отже, журналістика в тобі залишилася навіть після всього того, що ти побачив. Ти хочеш рухатися далі тут?
Оце про цю вилку, про цей вибір, який можна було, який я хотів колись зробити, залишившись у Збройних силах свого часу, і 1,5 роки прослуживши у Збройних силах після повномасштабного вторгнення. Тому я не можу однозначно відповісти на питання, знаєш, що мені дорожче. Але 20 років на телебаченні і в журналістиці не проходять даром. І кожен має робити те, що він вміє, те, до чого він здатний, там, де він може приносити максимальної користі. І я вважаю, що на сьогоднішній день це абсолютно правильно.
Ну, ти знаєш, на глядача ти справляєш враження такого загадкового ведучого, який дивиться таким проникливим поглядом, все про тебе знає, готувався.
Це інколи, коли мені нема що сказати, я використовую цей прийом.
Цей образ, да. Але давай трошечки привідкриємо завісу того, який Олексій Літвінов поза кадром. Тому що ми тебе трошечки знаємо і хочемо, щоб ти про себе розказав те, що про тебе ще не знає глядач. Ось, наприклад, про твоє хобі.
Ой, ну, хобі, колекціонування – це хобі, так. І воно починалося ще, мабуть, з дитинства. Ми всі в дитинстві щось колекціонували. Свого часу мій дядя, брат моєї мами, він такий доволі потужний колекціонер, все життя присвятив колекціонуванню, нумізматиці.
О, якраз ми бачимо цю красу.
Да, то, ну, це запальнички Зіппо, які я колекціоную років 6-7, мабуть. До цього ж, я ж говорю, ну, був період нумізматики. Колекціонування – класна штука. Вона тебе виховує, вона тебе якось структурує, вона тебе якось мобілізує, вона приносить задоволення. Взагалі, вважаю, що колекціонери, ну, що б вони не колекціонували, це дуже кльові люди. Ну, принаймні, з ними завжди є про що поговорити, про свою колекцію вони можуть говорити годинами. Ну, поки що це мені приносить задоволення. Я вважаю, що це майже ідеальний механізм в майже ідеальній формі. Отак я говорю про запальнички Зіппо.
Ти ідеаліст, ти перфекціоніст. Там все так було настільки гарно розкладено, там ні пилиночки не побачиш. От, я просто як жінка уявляю, як там же ж підтримується оця вся пропорція і порядок.
Маша, це настільки складно, тобто налаштуватись на те, щоб все це прибрати, це треба місяць.
Це сакральне місце. Це сакральне місце у вашому будинку.
Так, да. Туди доступ маю тільки я. Ну і, власне, це моя парафія, тому я там і прибираю, але саме таке, це там ще є крісло, там є мій ноут, колонки, ну окей, це такий кабінет мій. Да? І це тако, наприклад, ти там працюєш, щось пишеш, якийсь там ефір готуєш, ще щось. Тако краєм ока помічаєш, що одна із запальничок, вона тако з'їхала в сторону. І ти розумієш, що для того, щоб відкрити і поправити, треба прибрати спочатку оце, все. Воно так дратує. Ти можеш триматись день, два, три, чотири, але потім ти просто все це. От ця дрібниця, да? Я перфекціоніст, я думаю, що да. Да.
Ну, а ще Олексій Літвінов – це досить екстравагантна особистість. І ти знаєш, ми коли готувалися до ефіру, я підійшла до нашого режисеру, кажу: Андрій, давай щось знайдемо, десь у нас ж, ну, є ж купа всякого відео, але ну, ми знайшли багато чого, але виявилося, що да, але виявилося, що ми не можемо це показати в ефірі, <laughs>
Те, що залишається поза кадром. В ефірі можна тільки пристойні речі показувати, Маш. Тим більше в програмі «На часі». Це соціально-політична програма.
Але все ж таки є один ролик, який, на мою думку і на думку наших колег, дуже гарно розкриває ось цю твою творчу сторону. Давай його подивимося зараз разом.
Давай, залюбки. А, цей ролик. Це з Гогольфеста ролик, я пам'ятаю його.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come
Який ти тут крутий, Льоша.
Ну, це Гогольфест, це сучасне мистецтво.
get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right?
Качає.
Five, right?
Так, ну це заслуга Андрія.
Ну, стиль, епатаж.
Але те, що ролик качає, те, що він виглядає так, як він виглядає, це заслуга Андрія Вороб'я. В кадрі я і Вовка Звукар. Але Андрюха – це от Ріжмонт, який все це склав, все це, да, Андрюха молодець.
Ну, але це твій образ.
Ну, це образ, який був створений саме для Гогольфесту. Тут багато.
Ну, тобі в ньому комфортно.
Абсолютно. Да, я люблю Гоголя. Тут багато відсилок є до біографії Гоголя, які Дуже любив солодке, таскав з собою в карманах шматочки цукру, тому тут я їм цукор, з'являється кицька, яка була тригером його і травмою дитячою, тому що там була така історія з утопленням кішки. Тут багато символізму, багато чого в сценарії було намішано. Ну і в цілому от воно так виклалось, склалось.
Ну, яскраво.
Частина Гогольфесту у Вінниці, Ейр Гогольфест.
Культура, соціальна політика, економіка, війна. Які теми тобі зараз найболючіші, які би ти розкривав?
Війна. Однозначно війна. Війна торкається кожного. Абсолютно помилкова думка про те, що війна десь далеко, що принаймні, да, у Вінниці вона не відчувається. Відчувається. Відчувається, її відчувають діти, які ховаються у бомбосховищі, її відчувають родини, які чекають захисників, да її відчуваємо ми всі. Ми відчуваємо її кожного ранку о 9 ранку, коли місто завмирає, люди встають. А кортежі, які везуть загинувших бійців, і місто стає на коліна. Війна торкається кожного, і це найболючіша тема. На жаль, на сьогодні з цим порівняти нічого не можна.
Війна торкнулася і журналістики, зокрема. Давай поговоримо про те, як вона змінилася за цей час. На твою думку, найбільші критерії, найяскравіші критерії, які зазнали змін?
Ну, мені здається, набагато більше стало обмежень, але в першу чергу, мені здається, вони стосуються все ж таки загальнонаціональних медіа, а вони стосуються там телевізійного марафону. Натомість, я думаю, що регіональна журналістика вийшла на перше місце. Набагато більше дотичності до глядача саме у регіональної журналістики сьогодні. А чутливіше вони сприймають теми, які стосуються мешканців нашого міста, не нашого міста, області. Взагалі, регіональна журналістика, мені здається, от сьогодні завдяки через війну, війні не можна завдячувати, але от через війну вона зараз номер один. І вона завжди була в топі. Ну, якщо ти чудово пам'ятаєш, да, соціальні там і телевізійні якісь моніторинги, зрізи, завжди регіональний телеканал, він в топі. Топ-3, топ-5, першими йдуть загальнонаціональні топові канали, але регіональний канал завжди туди потрапляє. Тому що у будь-якому випадку людина, яка дивиться новини, новини загальнонаціональні, загальнонаціональні, виникає питання, що відбувається у нас, і людина починає шукати джерело інформації, яке більш доступне і дотичне до нього. Тому це великий плюс сьогодення, що регіональні ЗМІ продукують саме той контент, який їм необхідний. А в цілому журналістика часів війни, ну, це складна журналістика зі своїми обмеженнями. А знову ж таки, ми вперше маємо приклад такого формату, як телевізійний марафон. І тут можна сперечатися, потрібен, не потрібен, а вартий, не вартий, як довго вартий він того і чи зіграв він свою роль. Я думаю, що так. В перший рік війни він абсолютно зіграв свою роль. І потрібно було це єднання, потрібна була єдина така інформаційна, саме інформаційна політика, тому що зараз це більше нагадує пропаганду. Пропаганда, в принципі, має навантаження як з плюсом, так і мінусом. А пропаганда країни, яка захищається, яка виборює свою територію, це все ж таки пропаганда із знаком плюс, але це пропаганда. А єднання телевізійного марафону перший рік війни, на мою думку, абсолютно кльова ідея. Але ти знаєш, перші місяці війни і Арестович був абсолютно кльовою ідеєю, і це спрацювало. Ну, от ми бачимо, на що зараз перетворився Арестович. І телевізійний марафон теж починає перетворюватися, мені здається, не в кращий бік, можливо, його час вже пройшов, і суспільний мовник виходить з ефіру телевізійного марафону, буде продукувати свій вечірній контент. Думаю, да, так треба робити.
Повага до професії журналіста, на твою думку, під час війни зросла чи навпаки впала?
Я думаю, що зросла. Я думаю, що зросла. Багато хлопців і дівчат, журналістів загинули на цій війні. Багато хто також пожертвував своїм життям, аби розказувати правду про війну. І це потрібно цінити. А якщо ми говоримо про справжню класичну журналістику, яка тримається на достовірності, об'єктивності, збалансованості, вчасності, а це журналістика довіри. І це те, що в першу чергу і особливо під час війни потребує глядач. От як тільки він засумнівається і як тільки трошечки впаде рівень довіри до якогось ЗМІ, в нього сьогодні така палітра, де він може обрати будь-яке джерело інформації, глядач піде. Довіра – це самий цінний ресурс.
На твою думку, а журналістика майбутнього яка?
А я тут згадав, що взагалі «На часі» – це моя програма. Давай я тобі поставлю...
Сьогодні взагалі-то моя.
Окей, але завтра і післязавтра вона буде моя. Давай я тобі поставлю те саме питання. Ти в журналістиці не менше, ніж я. Досвіду в тебе так само.
Трошки, трошки менше. Ну, ти ж трошки...
Трошки менше, окей. <laughs> Ти в журналістиці довго, давно.
Досить, так.
Досвіду в тебе вистачає.
Скажи мені, яка вона, на твою думку, журналістика майбутнього?
Ну, на мою думку, один з головних критеріїв – це мультиплатформеність журналістики. Тому що, ну, давай будемо чесними, ефірне телебачення вже трошечки відходить на другий план і більше споживаємо ми інформації з гаджетів.
Так, окей.
Так, другий критерій, який би я відмітила, це емоційна журналістика. Цікавіше, яскравіше і більше довіри викликає емоція, те, що у нас викликає якусь реакцію. Безлика інформація буде проходити повз. Ну і, напевно, третій і, можливо, найважливіший критерій – це персоніфікація в журналістиці.
Тобто,
Це довіра до конкретної людини.
ну, вона була і раніше. Ну, пригадаємо Андрія Кулікова, пригадаємо Романа Ширмана, Миколу Вересня.
Але тепер, враховуючи мультиплатформеність, під кожним постом, під кожним дописом ми бачимо, що конкретну сторінку конкретної людини. І тепер наші соцмережі – це не така вже й особиста інформація. <laughs> Тому кожен журналіст, який дозволяє собі висловлюватися публічно і впливати на думку інших людей, має і вести життя відповідне, так?
Ну, він має бути прикладом, він має відповідати за свої слова і не давати можливості сумніватися в тому, що він говорить, ну, принаймні об'єктивно. Я не дуже люблю слово «правда», принаймні об'єктивно.
Це, ну, мені здається, це стосується так само і героїв будь-яких матеріалів, будь-якої новини. За кожною новиною стоять люди, цілі прошарки суспільства або конкретні особистості. І коли глядач або читач буде бачити обличчя людини, на кого це конкретно впливає, як саме, ну, ось так, мені здається, десь там.
Я цілком погоджуюсь з тобою. От так воно і буде, це однозначно, так воно і є сьогодні, і це однозначно. Я би сказав, що майбутнє української журналістики і світової журналістики – це журналістика редакційних практик. Не буде одного кліше. Як би ми не вважали, що найкраща редакційна практика там British Broadcast Corporation, з об'єктивністю, я повторюсь, достовірністю, збалансованістю, зваженістю інформації, це правда дуже кльово. Але на сьогоднішній, і якщо це вважати за еталон, то раніше, от, ну, ми пам'ятаємо, да, наприклад, часи Радянського Союзу, да? Ну, з історії, скажімо, я ж все ж таки історик за фахом. А газети – це було тотальне панування в інформаційному просторі. З'явилось телебачення, з'явилось радіо, тотальне панування в просторі. З'явилось телебачення, тотальне... Не буде далі тотального панування у просторі. Не буде одного медіа, яке буде одноосібно впливати і формувати думку суспільства. Каналів споживання інформації стає все більше і більше. Світ стає горизонтальним, так само і медіапростір стає горизонтальним. І тут все буде залежати від редакційних практик, які буде впроваджувати те чи інше медіа. Вважають, що заголовок може не відповідати суті викладеної далі інформації, він покликаний тільки, щоб там за покликанням хтось перейшов, і це головне завдання. Так, це буде працювати.
Але недовго.
Але недовго, але недовго. Тому що рівень довіри і персоніфікація, про яку говорила ти, тому що людина хоче, а, довіряти інформації, а, б, бачити людину, якій вона довіряє, яка дає йому цю інформацію. Тому це журналістика редакційних практик, навіть у темряві.
Прекрасно. Це спеціально було, да? Це нас тестує наша кохана команда.
Я думаю, що просто нам натякають на те, що будь-який журналістський ефір – це ефір, за кадром якого стоїть ціла банда.
Команда, угу. Яка буде відповідати за ось це.
Сережа Андріянов, який відповідає за камери і світло, Андрюша Воробей, який режисер нашого ефіра. Хто там ще в апаратній?
Міша на звуці, а далі дуже багато людей, які взагалом працюють на те, щоб ми тут всі про щось говорили.
Аби оця Правильно, правильно. Тому телевізійна журналістика – це робота в команді, це командна журналістика, це журналістика не однієї особи. Коли хтось там бачить, от сподобався ефір, а завжди потрібно пам'ятати, що там ціла команда за кадром, завдяки яким все це було можливо.
Одне з останніх запитань, які поставлю тобі сьогодні. Пройшов ти дуже багато. Чи віриш ти досі в журналістику і в людей?
Вірю. Вірю безумовно в це, в якісну класичну журналістику. Вірю і переконаний, їй буде місце у цьому різноманітному інформаційному світі майбутнього, в цьому занадто швидкому, можливо, коли немає часу на перевірку інформації, її достовірності, але це потрібно робити. А журналістика буде завжди. Журналістика буде завдяки людям, які люблять людей і люблять навколишній світ. І завдяки людям, яким завжди буде щось сказати, які будуть вважати, що сказане ними може комусь допомогти. В цьому суть журналістики. Це якась така місія, прям це спосіб життя, це не робота. Цю роботу потрібно любити, інакше нічого не вийде.
Знаєш, що найголовніше от таких інтерв'ю – вміти вчасно зупинитися. Я думаю, що більше запитань після цієї відповіді мені не можна ставити, тому що це було дуже яскраво і це гарна крапка в сьогоднішній розмові. Я тобі дуже дякую за цей ефір.
Я дякую тобі за цей ефір.
Мені було цікаво.
Мені було цікаво не менше.
Сподіваюся, вам було теж цікаво побачити, хто ж такий Олексій Літвінов, який зазвичай сидить на цьому місці, і як сьогодні він розкрився на місці гостя. Це була програма «На часі». Ми сьогодні говорили про журналістику, про те, яка вона сьогодні, якою може бути завтра, і як конкретна людина живе в цій професії. Це була програма «На часі». Мене звати Марія Супрун. До зустрічі.